Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в своїй роботі керуються чинним законодавством України, в тому числі законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який вступив у силу 18 травня цього року. Згідно даного закону, під час проведення мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу військовослужбовців територіальних центрів комплектування, поліцейських чи прикордонників. Звертаю увагу, що при відсутності цього документа вищевказані представники силових структур мають повноваження щодо проведення адміністративного затримання порушників. Також хочу наголосити на тому, що у переважній більшості військовослужбовці територіальних центрів, які перевіряють у військовозобов'язаних військово-облікові документи, переведені з бойових частин після поранень, контузій, реально пережитих бойових зіткнень з ворогом. Кожен з них може відкрито подивитися в очі кожного військовозобов'язаного і запитати його, чому він ще на передовій. Кожен повинен усвідомити, від повного виконання завдань мобілізації військовозобов'язаних, проведення їх навчання на бойовій техніці за стандартами країн-членів НАТО залежить можливість досягнути переможного завершення війни. У нас немає інших варіантів. Поразка у війні – це поневолення, це Буча, це Ірпінь, це Охматдит, це свавілля путінських маріонеток, відсутність гідного майбутнього наступних поколінь українців. І взагалі війна значно ближче, ніж здається на Прикарпатті, де можна вести бізнес, жити повноцінним життям, прогулюватись майже європейськими вулицями, їздити на драйвові відпочинки і навіть презирливо ставитись до людей у військовій формі, чинити протиправні дії, перешкоджати проведенню заходів мобілізації, пошкоджити транспортні засоби. Змушений нагадати невігласам, які збуджені інформаційним вкиданням ворога, за перешкоджання проведення заходів мобілізації людських і транспортних ресурсів передбачено кримінальну відповідальність. А саме за статтею 114.1 Кримінального кодексу України. І тягне за собою позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Але головне, напевно, в іншому. В разі нашої поразки жінкам, які зараз бурхливо реагують на мобілізацію, доведеться вітати відправку своїх рідних і близьких, нести руський мір народам Європи, тихо плакати за тими, хто загинув за Путіна під час м'ясних штурмів європейських міст. Тож вихід у нас один. Спільними зусиллями воїнів-героїв, волонтерів та доброчинців, єднання всього українського народу досягнути перемоги над ворогом.